ЛЕСТОЩІ – шоу, у якому гості обмінюються стьобними компліментами. Не забудь підписатися на канал та гарного тобі перегляду!
Привіт.
Здоров.
Я кайф, тупо кайф. Рад тебе бачити, особливо ім'я Хачатур по-аджарськи.
Чуєш, що я аджарський? Влад, ти гарно виглядаєш. Твоїй другій половинці дуже пощастить, що зустрів тебе. На тебе можна покластися. Його яйця будуть в надійних руках.
О, я взагалі, знаєш, заздрю тобі і твоїм дівчатам, бо ти будь-яку готовий довести до оргазму і, можливо, до Борисполя недорого.
На ходу довожу. Влад, ти справжній сміливець. З легкістю сприйняв звільнення з IT-компанії на користь кар'єри стендапу. Щоб і тут нічого не вийшло, да?
А, знаєш, у тебе прекрасне обличчя. Я думаю, саме з нього Малевич малював чорний квадрат.
Влад, ти справжній романтик. Дуже прив'язуєшся до дівчат. Останні твої стосунки закінчились фразою «Хлопче, здувайте куклу і виходьте з секшопу. Ми закриваємося».
Круто, що ти бриєш голову майже наголо. Ну, просто, я думаю, в ошийнику від бліг було б гірше.
Подарунок зробиш мені на день народження? Влад, в тебе великі перспективи, велике майбутнє. Я бачу в тобі лідера, лідера ОПЗЖ.
Ой, ні для кого не секрет, що ти знаєш собі ціну. 300 грам шашлику, лаваш і щось ще з мангалу.
Влад, ти справжній стендап-комік. Я реально захоплююсь твоїм професіоналізмом. 20 хвилин виступати в тишу – це ще треба вміти.
Взагалі, знаєш, дуже круто, дуже круто. Я тобі заздрю. Я тобі заздрю, що ти, ну, маєш популярність у дівчат до 12 років. Ну, бо це той час, коли вони ще трошки вірять в єті.
Це чудово. Ти дуже слухняний син. Переїхав з Сум в Київ після фрази батьків «з'їби вже кудись».
Кожен раз, коли приїжджаю додому, чую. Ой, взагалі, знаєш, я завжди мріяв мати такого друга, як ти. Але, знаєш, в дитинстві мені родичі купили чихуахуа, а не кавказця.
У нього хоч більше яйця, ніж у тебе.
Ну, хоч у когось вдома повинні бути більші.
Влад, ти можеш стати реально крутим актором. Чесно, якби режисер Гая Річі знав би тебе, то 100% дав би тобі у фільмі «Швидкіші кулі» роль унітазу у вагоні, блядь.
Взагалі, знаєш, ти виглядаєш як людина, на яку можна покластися. Хером.
Я вважаю, що тобі варто видати мандат недоторканності, бо хер його знає, чим можна від тебе заразитися.
Взагалі, я дуже радий, що ми сьогодні з тобою зустрілися. Бо, ну, нас, знаєш, нас щось об'єднує. Бо нас ніхто нахер не знає.
Ми сміливці. Влад, ти реально класний. У тебе на стендапі є фраза, яка завжди заходить в овацію. З твого дозволу процитую. Мене звати Влад Бивалін, у мене все. У мене ще наостанок є для тебе подарунок. Хоч десь вони мають бути у тебе.
Дякую, що не в дупі.
Це незабаром.
Напишіть в коментарі, хто з гостей вам більше сподобався. До зустрічі!